Вітаю, друзі! У нас сьогодні на огляді ніж від компанії Civivi, модель Mini Elementum. Ніж надходить до нас в такій коробці. Ось такий от красень в коробці. По комплектації ще є кільце, яке ми вішаємо на отвір. І можна вішати ніж на ключі, або темляк вішати до ножа. І по самому ножу. Ніж у нас ось такий от малюк, наключник, розмір дуже маленький і зручний. По руків'ю. Руків'я з двох частин. Одна частина з міді, друга частина з нержавіючої сталі. Бачимо логотип компанії. Для відкривання ножа у нас плавник. Лезо рухається на керамічних підшипниках і ніж вилітає. Точніше, вилітає лезо. Гарна механіка. Багато зусиль не потрібно, зручно, хоч і плавник не дуже великий, але все одно дуже зручно. Десь потрібно швидко там достати, відкрити. Ніяких проблем з цим не буде. Замок у нас фреймлок. Лезо ножа у нас виготовлено із Sandvik 14 Chrome 28N, шведська сталь, пряма заточка. На лезові, як бачимо, утворені горизонтальні полоси, які запобігають відблиску металу. Твердість ножа 58-60 HRC. По заточці зараз перевіримо.
Заводська заточка. Ну, скажімо так, ніж гострий, але не на максимум. По розмірам ніж у нас наключник. Ось, наприклад, Victorinox. І ще для прикладу Opinel 8. Розміри ножа. Довжина ножа у відкритому положенні 110 мм. Довжина клинка 46,5 мм. Довжина у складеному вигляді 63,5 мм. Товщина клинка 2,2 мм. Вага 43 грами. Прикольний малюк. Можна взяти як на ключі, так і для повсякденного носіння. Для замовлення даного ножа посилання буде в шапці профілю. Можете також переглянути інші моделі. При вводі промокоду nzman ви отримуєте 10% знижки на будь-який товар на сайті. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.